Большинства людей є MacBook, і вони собі там чистять екрани, короче, і от получается така ерунда. Сейчас я покажу, до чого все це доходить. Як би ви їх не чистили, там тряпочками, приколами, у нас получается вот такі що? Разводы. І разводы такі, типу, як радужні, як в этом.
Главное, что не на деньги.
Да. Типа щось як колись ті, от бензин розливався, ще щось. Ну от, развод і капець. І нічого, і хоч ти трісни, і вічно у людей MacBook приносять такі заляпані, грязні. У нас є магическая тряпочка. Есть така специально.
Так, и надо, надо произнести этот заклинание.
И смотри. Снимай. Ну, заклинание 3-3.
Экспекто патронум.
Денежки неси, блядь.
<laughs>
Вот смотрите, бачите? Дивіться, як вичищає.
Ну, супер.
Зеркало, да? І так ви будете терти всякими спиртами, там, разними приколами, туалетною бумагою хтось тре. Вот. Спеціальна тряпочка. Бачите? Виглядить офігенно. Вот. І тряпочка така ничем не отличается от такой. Вони фактически две одинаковые. Просто метод работы отличается. Ще я дочищу до конца, но в цілому видно результат.
Ух! Супер.
Ну да.
Quanto costa?
Yes.
Сколько стоит это по-итальянски?
Пуэрто-Рико.